Зараз я з вами поділюсь дуже крутою фішкою, як завжди мати місце для паркування. Нема де запаркуватися, кудись їдеш, о, як там запаркуватися? Так от, у мене є такий лайфхак. Коли я під'їжджаю десь за сто, двісті, триста, може, метрів, я кажу собі таку фразу: для мене завжди є найкраще місце на парковці.
Коли я під'їжджаю до місця призначення, я зазвичай за двісті-триста метрів починаю казати: для мене завжди є найкраще місце на парковці. Я переношуся в ту реальність, де для мене якраз є місце на парковці. От у нас тут є магазин А Т Б, і тут постійно аншлаг.
Для мене завжди є найкраще місце на парковці. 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 Найкраще було б тут. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Так, якщо така ситуація, ну, по-перше, я можу стати тут, в принципі. Ну, якщо навіть не було б тут місця, що б я робила? Я б зараз об'їхала по кругу, по колу. От там у нас коло. І от серед оцих машинок, там теж припаркованих, бачите, теж аншлаг. сто відсотків якась би за цей час виїжджала і мене би запустила. Але от я стала прямо біля магазину.
Завжди є найкраще місце на парковці. І тут хопа, і хто-то виїжджає жопка. І я стою, чекаю, поки він виїде, і я на його місце заїжджаю. Або там раз і якась дирочка. Хтось тільки що виїхав. Знаєте, як це працює? Як я собі це пояснила? Як так можна? Якщо його там немає, ну як воно зараз візьме і з'явиться? Для мене, якщо я їду, а там все зайнято. Як той мужик, який виїжджає, йому треба встигнути спуститися з магазину, сісти і виїхати. Пазл, як воно складає той всесвіт? Так от, як я для себе це пояснила? Я вірю в те, що є дуже багато паралельних світів. Ну, ми можемо в одному жити і переходити з однієї паралельної реальності, які дуже схожі між собою, от прям, ну, максимально ідентичні, але є деякі розбіжності. Я от зараз їду, і я кажу, для мене завжди є найкраще місце на парковці. І я переїжджаю в ту паралельну реальність, де от в цей момент якраз все склалося так, що він уїжджає, або там є місце, от воно, да? Це ж не іспарилась машина отак, не зникла на ходу, да, от коли там я приїжджаю вдруг. А от я собі поясняю тим, що я просто зараз переміщаюсь десь в паралельну якусь реальність, яка дуже-дуже-дуже схожа, але тут от цей момент якраз от це от оп, і уїхав.
Якщо так буде думати кожен водій, то де стільки кращих місць? Пояснюю, у кожного з вас свій всесвіт, він найкращий. І в той момент, коли ви паркуєтесь, ви переходите в той всесвіт, де для вас саме є тут місце. А я паркуюсь одночасно з вами, переходжу в той всесвіт паралельний, де вас немає, ви ще не доїхали, а я паркуюсь в тому самому місці. От якщо так трошки подумати і розібратися, то стане ясно, чому для всіх завжди є найкраще місце на парковці. Головне в це вірити, і тоді ви зможете переміщатися в паралельних світах.
І от коли я ще так собі це проговорила, бо це працювало і раніше у мене, я просто не могла поя-, я не могла пояснити, як це працює. І коли я почула про ефект Мандели, оцей, знаєте, да, про це? Чи розказати? Я думаю, знаєте, якщо цей канал дивитесь і вам це відео попалось. А, і от коли я узнала про цей ефект Мандели і зрозуміла, як там все, от ету теорію, як воно працює, про ці паралельні от ці штуки, о, і тоді я собі пояснила, як от це ж у мене оце вільне місце на парковці. Ну, буває таке, що от приїхала, їду, їду, немає. Так ще один кружочок приїжджає по парковці, немає. І тут головне не відчути це розчарування. Таке, ах, це не працює. От тільки ти от этот посил, ти переходиш в ту реальність, в якій це не працює. Тому, коли це не спрацьовує раптом, це буває дуже рідко, але буває от якийсь відсоток. Я просто виїжджаю, там, їду там десь паркуюсь далі, але я про це просто не думаю. Ну, як я так, звичайна людина, я нічого й не хотіла. І не треба було, типу так, і все. І от От важливий момент, да? щоб, щоб не відчути оцей негатив, злість, розчарування, щоб воно не причепилося і далі не вбиралося в ваше життя, і далі вам буде вже складніше. Головне не зациклитися, бо раз не вийшло, два не вийшло, а от третій раз їдеш, а все, не вийде все. Я забуваю, що колись там у мене не вийшло. Все, їду, точно намір, але допускаю, що ну, якщо ні, то ну нічого страшного, пройдусь. Головне не пускати негативні флюїди в ситуації. Підписуйтесь.